Всім привіт! Маємо ось такого окуня. Відтяв від нього два хороші шматочки. Буду запікати на вугіллі, але не у мангалі. А де я буду запікати, побачите в продовженні цього відео. А хто здогадався, напишіть в коментарях, щоб я вже бачив, наскільки я передбачуваний. Паперовими рушничками добре забираємо всю лишню, залишкову вологу. Потім даємо сіль, трохи перцю і приправу до риби. Те ж саме проробляємо з іншим шматком. А чи знали ви, що товстолобика називають прибиральником озер? За те, що він чистить озера, виїдаючи з них водорослі і планктон. Дорослі особини можуть досягати в довжину близько метра і мати вагу понад сорок кілограмів. Під час нересту і в пошуках харчів можуть долати відстань десятки, а іноді навіть сотні кілометрів. Щоб приправа добре передала свої смаки, даємо олії. І робимо нашій рибці масаж. На відміну від інших багатьох риб, у товстолоба немає зубів. Замість цього він має спеціальний фільтрувальний апарат, який дозволяє йому затримувати дрібні частинки їжі з води. А в кулінарії вважають, що ця риба є дуже смачною і дієтичною, і використовується дуже в багатьох стравах, таких як юшка, запіканка, котлети, а в даному випадку буде з нього стейк. Наші стейки замариновані. Залишаємо їх отак от у спокої на п'ятнадцять-двадцять хвилин, хай вони собі відбирають аромати від спецій, а ми тим часом займемося гарніром. І це у нас буде картофанчик. Коли у нас вже буде запікання на вугіллі, то гріх не зробити гарнір з картошечки в фользі. Тим паче, що робиться воно просто, а смакує дуже-дуже класно. Так. Нарізаємо собі сальце. Картопельку розрізаємо не повністю, пополам, щоб вона у нас трималася купи.
Потім в розрізану картопельку даємо солі і трішечки перцю чорного. І шматочок сала. Ось таку. Упс. Такі маніпуляції проробляємо з кожною картоплинкою. Сіль, перець, сальце. Дивлячись, наскільки у нас велика картопля, приблизно такий нам треба і шмат сала по величині поставити, щоб вона у нас добренько пропитала ту, ту картопельку. Картопелька поки буде готуватися, сало буде топитися і пропитувати нашу картоплю. Вона у нас буде така прикольна, м'якенька, сочна. Так, я зразу вже сюди поперчу. Так, нормально. От, картопельку ми зробили. І зараз нам потрібно фольга. І заливаємо нашу картопельку у фольгу. Картопля з салом у фользі – це не просто страва, а справжній символ української кухні. Її універсальність та простота приготування роблять її популярною як серед досвідчених кухарів, так і серед е, починаючих. Е, крім того, сало і картопля мають доволі багато вітамінів, таких як вітаміни групи Б, вітамін С, калій, фосфор та інші корисні речовини. Але зважайте, що воно доволі калорійне. Ось такі цукерочки, відправляємо їх у топку, хай вони запікаються. Вони маленькі, вони в принципі спечуться, я думаю, та як рибка, може трішечки довше будуть запікатися. Закидаємо нашу картоплю. Ось так виглядає наша грань. Бачите, вона вже вся сива. Картопельку отак от розкладемо по краям. Отак от впираємо сюди і розміщаємо нашу рибку.
І закриваємо двері. Давайте заглянемо всередину, що у нас там відбувається. А ну, швиденько, ось. Все шкварчить, тріщить, красота. Все печеться. О. Непогано, правда, виглядає? Мені теж подобається. Хлопці собі лежать, вигріваються біля шпорика. Бос уже у нас облизується, думає, коли вже та риба буде готова. Може, і мені щось перепаде попробувати. І йдемо щось там покрутимо, поповертаємо, щоб воно якось... Так, ось як воно виглядає. Зацініть. Лепота. Так. Трохи його будемо повертати. О, та воно вже готове. Воно вже розпадається. А ну будемо куштувати. М. М, готове з димком. Друзі, п'ятнадцять хвилин. І рибка вже готова. А ну чи готова вона вже? Повністю? О, повністю, по-моєму. Отак відірвемо такий шмат. Отак виглядає. М, вона вже готова. Отак то все виглядає. п'ятнадцять хвилин і рибка готова. Супер духовка. Все, йду підготовлю посуду і будемо забирати. Друзяки, я вирішив дати йому ще трохи підсмажитися, бо ще з нього доволі багато соку витікало, хоча вже на смак він був готовий. Ще десять хвилин я його там потримав. Зараз вам покажу ось як воно все виглядає. Трохи підсвічу, щоб було красиво видно. Ось така красотулька. Приблизити трохи. Тарілочку я трохи нагрів на таблах, щоб воно швиденько мені не остивало. І будемо його доставати з вогню. О, він розпадається, зараза. А, о, добре, що я його сфоткав. Капець, він розпався в мене.
А, жах. Все. Пропало все. Так, а тепер мені цікаво, чи готова наша картопелька, картофанчик наш. Чи готовий? Зараз перевіримо. Так, ну. О, картофанчик теж готовий, теж будемо доставати. Все, друзі, до столу, до столу. Ось так виглядає вже на тарілочці. Крумпельку зараз будемо розвивати, книша напекли, хлібчик свіжий, домашній, із цільнозернової муки. Ну що, прийшов час дегустації. Все, друзі, <laughs> мій улюблений момент – дегустація. Першим хочу продегустувати крумплі, бо не знаю, чи крумплі вже печені. Ну, мало попілу нам на тарілці впаде, але попіл то у нас що? Правильно, біле вугілля. Не втруємося. Картопля не згоріла, вже бачу. Трохи має скориночку. О, пара з неї йде. А, так, як би я вам показав. А, гаряча, гаряча, гаряча. Ось так вам покажу. Бачите, файна така скориночка. А, м. Отак з цієї сторони така сочна. Ну. А, супер. М, просто картопля ідеальна. М. Картопля бомбезна. Солонину я не їм, бо я і так товстий. <laughs> А тепер риба. Ви знаєте, ні, що риба, птиця, молодиця береться руками, тому приборів я не брав. Рибка жирненька така, що до неї мусимо собі врізати свіжого пахливого хліба, бо таку жирну рибу без хліба їсти не можна. Так. А ну, хлібчик. А, хлібчик бомба. Ну, хлібчик у нас, як завжди, з всяким насіннячком. І тепер дегустація. Жир їсти не буду, бо я на дієті. М. М. Класно. Трохи жирний шматок, але смачно. М. З картопелькою бомба. Візьму собі трохи лимончика. Кислинка парує. І візьму собі більш худий шмат. О, щоб м'язка трохи файного з'їсти. Ну.
М. Бомба, бомба. Рецепт класний, рибка бомбова. Хто має грубки, шпори, запікайте, робіть. Хто не має, будуйте. То класна штука, не пошкодуєте. За такий файний рецепт з вас донат на Зе Се У, бо дякуючи нашим Збройним силам ми маємо можливість бавитися з такими от кулінарними шедеврами. Всім па-па, слава героям! Добра вам, друзі, добра!